Мовний скандал днями стався у столиці. Водій таксі відмовився обслуговувати двох пасажирок державною мовою. Він висадив жінок, а замовлення скасував.
Вы больные люди, ребят.
Реакція служби таксі не забарилася. Там заявили, що глибоко стурбовані неприпустимими діями водія, які суперечать правилам компанії. Також водія відсторонили від користування сервісом назавжди. Після такого рішення водієві не завадила російськомовна щелепа, і він записав відео українською. Втім, вибачень так і не прозвучало. Натомість українців, що звернули увагу на порушення мовного закону, назвав провокаторами та хейтерами.
Доброго дня. Я не ховаюсь, не вірте фейкам, які про мене говорять, пишуть. І я такий же самий чоловік, як ви, і живу у себе вдома. Всім величезна подяка небайдужим людям, які відгукнулись на цей інцидент. Також за хоробрість тим, хто писав під постами хейтерів і провокаторів свої коментарі, і тим, хто підтримував мене морально, сидячи вдома. Благодарность вам всем, ребята. Спасибо.
А відгукнулись на цей інцидент чимало одіозних осіб, зокрема колишній радник президента України Олексій Арестович. Аби втішити таксиста, він запропонував водієві компенсацію. Виринув з забуття проросійський депутат Юрій Бойко. Нардеп забороненої партії ОПЗЖ записав відео, де запевнив, що допоможе працевлаштувати таксиста після скандалу, а звільнення за мовним принципом назвав неконституційним.
Естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, забрали у него работу. Мы найдем его и обязательно трудоустроим.
Конституційно та ще й незаконно, запевняє мовний омбудсмен, таксист порушив статтю 30 закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, відповідно до якої мовою обслуговування споживачів за замовчуванням є державна мова. Нині водієві загрожує штраф від 3400 до 5100 гривень.
Зараз ми готуємо звернення до відповідних органів, зокрема до Національної поліції України та компанії сервісу перевезень «Болт» для встановлення особи порушника та притягнення його до відповідальності. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови.
Лише за останній рік мовний омбудсмен отримав щонайменше 3000 звернень про порушення мовного закону. Половина з них стосується саме сфери обслуговування. Мовне питання завжди було гострим в українському політикумі. Тоді, у 2019-му, розгляд законопроекту тривав 2 місяці і мав чи не рекордну кількість правок – 2080. Нині усі норми закону вступили в дію і, здавалося б, питання давно вичерпано. Головно на другому році повномасштабної війни, адже сама мова і спекуляція на цій темі стала однією з причин приходу росіян до українських міст. Адже росіяни йдуть спасати своїх, адже для них кожен російськомовний свій.